Так. Записали тему «Українська козацька держава, військо Запорозьке». І сьогодні я хочу вам нагадати, ми з вами розглядали тему «Національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького». Ми з вами почали говорити про те, що ця війна почалася. Так, Яна, будь ласка, нагадайте нам привід до цієї війни. Чому вона почалася?
Привід це те, що Даніел Чаплинський знищив хутір Суботів Хмельницького, і це було привід для війни.
Так, і це було приводом до війни, абсолютно вірно. Хутір Суботів – це родинний хутір Богдана Хмельницького, де він народився, де він розвивав своє господарство, і ось саме цей хутір розграбував Даніель Чаплинський. Причин до війни було багато і у кожної верстви населення, тому що дуже всі верстви населення фактично піднялися на цю війну. І в результаті подій, які тривали в 1648-49 роках, виникла українська держава. Будь ласка, Батаєв Єгор, як називається мирний договір, згідно з яким виникла козацька держава Військо Запорозьке?
Може, ЖКП?
ЖКП – це Жовті Води, Корсуні, Пилявці. Сережа Алєксєєв, будь ласка.
Я забув.
Настя Дзюба.
Зборівський мир.
Зборівський мир. Так, в серпні 1649 року відбувається битва під Зборовом, в результаті якого виникає держава, яка називається Військо Запорозьке. Так, і ось фактично значення цієї битви те, що саме вона, можна сказати, відродила оцю державність, українську державність. І далі вже відбувається процес державотворення, тобто процес створення держави. Територія цієї держави, вона, позначаємо, будь ласка, територія держави. Це Київське, Чернігівське і Брацлавське воєводство.
Київське, Чернігівське, Брацлавське воєводство. Ця територія окреслена була Зборівським мирним договором. Потім ми з вами говорили, після Білоцерківського договору залишилося тільки одне Київське воєводство. В 54-му році, трішечки пізніше, коли Богдан Хмельницький піде під протекторат Московського царства, буде територія трьох воєводств. Знову Київського, Чернігівського і Брацлавського. Звернімося до карти. Так, ось у нас територія червоним кольором, я вам нагадую, так, обведена чорним, територія за Зборівською угодою. Так, є у нас містечко Чернігів, є містечко Київ і Брацлав. Якщо бачимо ці три міста і бачимо Микитинську Січ, то розуміємо, що це Зборівський мир. Далі, в 51-му році ми з вами говоримо, що Хмельницький втратив два воєводства. Бачимо територію тільки з Києвом, бо Чернігів за межами, Брацлав за межами. Бачимо, вже змінилася назва Січі. Це буде територія тільки Київського воєводства, тобто це територія Війська Запорозького за умовами Білоцерківського миру. Віолетта Бортник, скажіть, будь ласка, як неофіційно називали державу Військо Запорозьке? Офіційно це Військо Запорозьке, а неофіційно?
Не пам'ятаю.
Аліна?
Гетьманщина.
Гетьманщина, абсолютно вірно. І тому ми з вами будемо використовувати часто назву Гетьманщина відносно цієї держави. Столиця, так, столиця держави, місто Чигирин. Так, не Чигирин. Не випадково, адже Богдан Хмельницький був сотником міста Чигирин, неподалік його хутір Суботів знаходився, і саме це місто він вибрав своїм центром. Уся держава, так, будь-яка держава для спрощення керування має адміністративно-територіальний поділ. Так, тобто, от, наприклад, у нас сучасна Україна ділиться на області. На той момент, так як велася війна, гетьман в процесі створення держави почав відштовхуватися від такої військової організації міста. І тому від військової організації в створенні держави. І тому усю державу поділив, позначаємо так, держава Так. У нас ділиться на полки. Полки діляться на сотні. Держава, так? Полки, сотні. Так. Що це означає? Що таке сотня? Настя Андрусєвич, сотня – це?
Сотня – це, ну, 100 чоловік, якими керує одна людина.
Так, якими керують сотник, так? І вона проживає, ця сотня, на якійсь території і веде тут своє господарство. Так, 10 сотень об'єднаються, Іванка, що?
У полк.
У полк. І на чолі полку буде стояти полковник. Так, далі. І в залежності від часу різна кількість була полків, в середньому їх було 16, так, це вже була уся держава Гетьманщина. Далі, як же ж в ній була влаштована влада? Позначаємо органи влади. Органи влади. Так, органи влади у нас були наступні. Найголовніший орган влади – це є Генеральна Рада. Генеральна Рада. Власне кажучи, форма правління, яка влаштувалася в цій державі, вона була дещо скопійована з Запорозької Січі. Запорозька Січ – це була козацька республіка. Ілля Яровий, нагадайте нам, будь ласка, що таке республіка?
Республіка – це устрій держави, у якому влада належить народу.
Влада належить народу. Єва, продовжуємо. Влада належить народу і, Мілана?
Народ обирає правителя.
І народ обирає правителя на деякий час. Абсолютно вірно. І ось вся влада в державі, так, вона належала народу. Проте, звичайно, народ мав дуже багато, скажімо, повноважень, і для того, щоб прийняти рішення якісь, скликалася Генеральна Рада. Так, дивіться, що означає генеральна? Ну, general, так, головний або загальний.
Так, тобто це загальна рада усіх козаків. Так? Тут у нас були представники всіх суспільних верств, і вона розглядала найголовніші питання, тобто проголошення війни, миру, укладання міждержавних договорів, підписання гетьманських статей і так далі. І так як на Генеральну раду повинні були прибути усі люди, так, то проведення її було дуже складним. Відбувалися вони бурхливо, часто не можна було нормально підрахувати голоси. І тому збирали ради тільки тоді, коли вже були підготовлені якісь рішення. Тобто не обговорювали на раді, так, а казали, отже, ми заключаємо, наприклад, союз зі шведами, хто за, хто проти. Ну, і козацька рада вже голосувала. Так, далі. Поступово в житті держави так почала відігравати важливу роль старшинська рада. Старшинська рада. Так. Старшинська рада, тобто рада козацької старшини. Старшина – це у нас чиновники, можна сказати, полковники, це члени уряду, скажімо так. Тобто, ну, сучасні міністри, скажімо так. Так ось, оця старшинська рада розглядала питання міжнародної політики. Так, вона там могла затверджувати якісь привілеї, могла смертні вироки затвердити і так далі. Тобто старшинська рада здійснює, якщо загальна рада, можна сказати, приймала закони, так, старшинська рада, це у нас закони, це у нас аналог сучасної Верховної Ради України, то старшинська рада здійснювала безпосередньо управління. Управління. Так. Далі. Влада в руках також була у гетьмана. Звичайно, гетьман очолював державу, як у нас сьогодні очолює державу президент. Так, гетьман. Гетьман обирався на загальній козацькій раді. Він міг скликати цю Генеральну раду, міг скликати старшинську раду, він міг видавати універсали, ми з вами говорили про них вже. Так, він брав участь в судових засіданнях, він фінансами опікувався, керував дипломатією. Тобто він гетьман, так, це у нас голова держави. Він, причому, головнокомандувач війська, на ньому були зав'язані усі питання гетьмана, так, усі питання пов'язані з війною.
І ось так фактично була організована управління в державі. Але є, скажімо так, ще й от аналогічне управління у нас створювалося в сотнях, в полках, тобто була полкова старшина, сотенна старшина, полковий уряд, сотенний уряд. Ну, тобто це робилося для того, щоб простіше можна було керувати державою, простіше і ефективніше. Так, особлива роль належала Генеральній військовій канцелярії. Позначте. Генеральна військова канцелярія. Ну, канцелярія з канцтоварами, вона тільки так пов'язана дуже опосередковано. Ну, там теж пишуть. Тобто, що це таке? Це установа, так, яка розв'язувала усі поточні справи, усі поточні, так, справи внутрішнього та зовнішнього життя. Тобто, канцелярія могла відправити посольство до іноземних держав. Тут проводили листування, переписки, копіювали документи. Тут, наприклад, складали гетьманські універсали і так далі. Очолював Генеральну військову канцелярію генеральний писар. Далі важливе питання вирішував генеральний обозний. Генеральний обозний. Так. Бо він керував збройними постачаннями армії, так, він керував військовими питаннями. Тобто генеральний обозний – це фактично забезпечення армії. Козак без зброї, так, він, звичайно, страждав. І ось генеральний обозний постачав набої, постачав стріли, постачав коней і так далі. Було кілька помічників. Так, наприклад, серед таких помічників у гетьмана був генеральний осавул. Можна сказати, що це була права рука гетьмана, так, який виконував важливі доручення гетьмана безпосередньо. Так? І ось генеральний осавул – це найголовніший. І тепер дивіться, ми часто кажемо з вами слово генеральний, генеральна, так? Це означає головна, найголовніша. В полках була своя канцелярія, був свій обозний, свій осавул. В сотнях було своє. Так, найвища судова інстанція – це був, знов-таки, генеральний суд. Так. Це найголовніший суд. До нього зверталися тільки тоді, так, коли місцевий суд, який діяв там над козаками чи над міщанами, приймав такі рішення, які практично, ну, там, людей не влаштовували. Тобто до Генерального суду можна було подати апеляцію. Так, що таке апеляція? Апеляція – це в нас оскарження, так, оскарження основного рішення. Так, далі. Ось так створена була організація держави. Що змінилося в цій державі після того, як вона виникла? Коли ми з вами розглядали причини війни, ми з вами сказали, що основна причина війни – це кріпосне право. Люди тікали від кріпацтва, людей не влаштовувало кріпацтво. І ось що основне змінилося порівняно з попередніми роками, це позначте, будь ласка, і виділіть собі, що протягом існування держави, так, а це у нас 1649-1764 роки, кріпосного права не було. Тобто, саме проти кріпацтва боролися козаки, боролися селяни, і вони це вибороли право бути вільними.